О, всім добрий ранок! Мені прислали подаруночок. Я знаю, що там, але все одно. Іу! О, які красиві! Шостий? А вони не будуть маленькі? Не знаю, мені вони будуть на мене маленькі. Зараз їх поміряємо, да, Шей? А ну. Ай, Шей! Они мне жмут. Ах. Блин, они маленькие, наверное. Они не жмут. Или не знаю. Чи вони мені жмут? Ну, може, поміняю. Це шосте, хоча б сьоме, напевно, вони мало мірять. Це ж типу ж не оригінал, а звичайний, типу копія. Розпаковка продуктів з Walmart. В кінці буде ціна. Чіпси. Я буду під музику підставлю, а ви дивіться. Або ні. Коротше, чіпси. Дві упаковки цієї піци. Така, така. Мої улюблені чіпси, сметана зелень. Це просто, дивіться, який набор. Він коштує що то 15 чи 16 доларів. Тут там гель для душа, скраб та під пахом мазатись. Класно, да? На подарунок отак круто. Далі, що тут у нас? Яблука чи пакет одразу мусор. Вони мені не потрібні. Вони такі тонкі, вони так рвуться. Молоко звичайне, вівсяне, вівсяне, майонез, огірочки. Зараз куштуємо їх. Я так огірки захотіла. Просто... О, боже, це воно закрито. А я не відкрию, капець. Карамель робити каву. Це мені для відео.
Жилетки. Знову чіпси. Кукурузка, хочу зробити крабовий салат. Чука цей салат. Сирки. Обожнюю їх. Так. Це тут речі. Ось така, типу, з рукавками, з рукавом. Люблю такі матеріали. Я собі теж хотіла, але не було, знаєте, типу, жіночого. Вони якісь такі. А чоловічого я тону просто в них. Це собі чоловік купив. Так, що? Це я не знайшла. Дивіться, цю футболку я знайшла. Це теж я знайшла. Вони всі по 13 доларів. І це також я знайшла. У мене глаз алмаз, знаєте? Так. Наші собачці такі смаколики. Коштують вони, у нас є така синя, ми брали, 10-9 доларів такі коштують. Що тут мається далі? М'яско, курка, бекон, сосиски. Це такі на грилі готувати. І не знаю, чоловік такі взяв сосиски, не знаю, смачні вони чи ні, без поняття. Це точно знаю, що смачно. Сир такий в снеках. Твердий сир. Непогана фірма. Я так захотіла, дивіться. Він коштує щось скільки? До 10 доларів. Така велика нога. Моя голова. Оце я прям зараз оце огірочки. У мене слюнки текуть. Булочки. Всякі солодощі. Зефірчик.
Що, вона попісюкала?
А маєчка. Побачимо, як воно при стирці буде. Ну, це не котон, це Це скраб для губ.
Будешь кормить?
А це в нас тут маска для обличчя. Це маска для... Ми її вже кормили. Крабові палички. Сир Філадельфія. Так. Це в нас білизна. Ще. Так, це в нас яйця. Ой, вже мер. Це хвилиночку. Так, я вже тут. І цю кофту теж собі чоловік купив. Ось така, звичайно. І ще наушники за 35 доларів. І чек оцього всього, що 276 чи 5 десь так. Ну, на 300, можна сказати, доларів. Багато це чи мало? Так роздивишся. В принципі, є що їсти. Тому да. Дякую за перегляди, ставте вподобаньки, коментарі, підписуйтесь на наш канал і всім дякую.